Костянтин Молчанов – член фотоклубу «Білий кролик». Це його перша персональна виставка. Представив митець двадцять дві роботи. Хлопець працює у різних жанрах, фотографує природу, тварин і навіть власних сусідів. Найбільше захоплюється графікою.
Найбільше мені подобається працювати в стилі комп'ютерна графіка, от, але оскільки технічних можливостей на даний момент нема, то це найбільше забирає часу і творчих таких зусиль. Тому що графічний планшет, який коштує досить дорого, поки що нема змоги придбати. Ну, в майбутньому у мене є плани його придбати.
Ще одним автором виставки є грек Маноліс Медзакіс. На презентацію своїх п'ятдесяти робіт не приїхав. Проте на фотографіях дуже влучно відтворив життя свого народу. Серед всієї серії є зображення, основані на зйомках легендарного фільму «Ель Греко» Яніса Семарагдіса. Також тут представлені деякі роботи, відзначені міжнародним конкурсом ФІАП.
Олександр Купчинський, так як є, він є фотохудожником, він їздить по багатьом, багатьох пленерах і бере участь в багатьох міжнародних зустрічах. І от саме Маноліс – це є його добрий друг, з яким він познайомився на одному з пленерів. І так вони здружилися, постійно спілкуються. І ми домовилися про те, щоб зробити його виставку. Він мав приїхати до нас, але, на жаль, так склалися обставини, що він не зміг. Можливо, він приїде весною до нас.
Виставка місцевого та грецького авторів триватиме у галереї до другого березня. Далі свої роботи презентуватимуть фотохудожники з Кривого Рогу, а також хтось із Африки чи Ізраїлю. Анна Яцук, Юрій Кобів, новини Рівного.